Всім привітики. Ну що ж, ще одна секунда, і я продовжу позбирати наші пазлики. Сьогодні, я маю надію, буде трішки цікавіше. Не так складно, як другий, третій день. Тож, ще раз, хто не в курсі, хто не знає, ми збираємо ось такий адвент-календар на 1000 штук. Ось такі пазлики. Тут у коробці є 24 таких коробочки. І на кожен день, і кожен день буду відкривати по коробочці. Тож, 4 вже зібрані. Ми відкриваємо сьогодні п'яту коробочку. І так, як я вже казала у минулі дні, то у нас іде не по картинці, ось так небо суто. Спочатку небо, а спочатку йде ліс, ось ця ліва сторона. Сьогодні повинна попастися тут маленька лисичка. Зараз я спробую витягнути коробочку, де воно повинно було бути. Ось ця лисичка сьогодні у нас повинна попастися. А завтра вже буде на Миколаїв, на завтра буде повітряна куля, яка ось там вгорі знаходиться. Тож, до цієї сови ще дуже далеко. Починаємо шукати лисичку. Висипаємо приблизно коло 40 пазлів є у коробочці. Всі на кожен день пронумеровані пазли з задньої сторони. Ну і, як і попередні дні, я відбираю спочатку крайні, а потім будемо всередині вже пробувати. Тож, відкладаємо трішки назад і будемо бачити зараз, що ж ми будемо тут складати. Так, ось ці. Сьогодні попадеться більше снігу, тож буде трішки складнувато в тому значенні, що буде саме сніг, буде частина біла. Тож треба буде підбирати правильно. Так, край, край. І тут повинен бути кутичок уже. Кут і частина вже Знизу. Ось є куточок. Є, знайшовся наш куточок. Є ще один край. Ще одна частинка. Ось так. Мені здається, що це все. З краю. Ні, є ще одна. От, пропустила. Отож, сьогодні, можливо, буде не так складно. Ось, поїхали. Ні. Трішки не те. Можливо, якось так воно підійде. Ось так підходить. Ось це, скоріше за все, ні, воно так по величині не підходить. Має бути ще тут десь щось, що повинно бути посередині між ними. Так. І серед темних пазлів це все. Незрозуміло. Так, ага, ось так скоріше. Так, це сюди. І тут нам потрібна ще одна частинка. Зараз ми спробуємо, що у нас тут. О, знайшла ще одну. Ще один край. І це дійсно вже більше краю немає. Не, є ще ці краї. Так, це світлі краї. Тож, спробуємо ось так. Підходить, і тоді це повинно бути внизу. Це сюди. А тепер потрібно підібрати ось так і ось так. Нижній куточок у нас вже є. Тепер починається саме веселе. Я поки світлий відкладу, виберемо самі темні, щоб почати хоча б тут спробувати цю частину викласти. Так, серед темних ось такі варіанти.
І ще ось одна така темніша. Це все зі снігом, серед якого є лисичка. Так, тож, починаємо нашу забаву. Починаємо підбирати, що ж там у нас, куди. Ні, це не підходить. І так не підходить. Так. Отак. Ні. Не варіант. І тут воно не варіант. Внизу. Так. Що може? Це дуже темне, це скоріше в самому низу буде. Ось так. Так не йде. Наче підходить поки що. Це ж трохи не так. Трошки не так. Ось так. Тут, напевно, вже має бути лисичка. Ось тут. Тож, зараз будемо. Це занадто велике туди. Так, поки ці я відкладаю. Будемо пробувати інші. Що ж, куди ж покласти? Я дуже велику надію маю, що сьогодні впораємося набагато швидше, ніж ці дні, що хоча б з цією частиною пощастить, щоб швидше зібрати хоча б тут. Простила дуже добре. Так, поки відкладаємо. А це що таке? Там нічого такого немає. А може, це має бути тут як частина. А чайте, що буду трішки бгукати, тому що горло підводить.
Ой, це неможливо. У нас така погода, що почала малеча хворіти. І ми разом з малечею. Ой, я не можу. Дякую за вподобайку. Ой, це неможливо. Це якийсь жах цим горлом. Цього не. Так, куди ж це має бути? Щось я не можу прилаштувати. О, є. Такі частини, де можна хоча б трішки розрізнити, що куди. Набагато швидше збираються, ніж оті ялиночки, які ми тіні збирали. Так, мордочка десь була, є. От лисичка у нас вже є. Тепер ні, там не буде. Якось воно мені тут хочеться, але є. Ні. Ні. Ось поки. Ну, будуть зараз моменти, де треба буде трішки. Так, це сюди. І я так розумію, що це вже частина потягу у нас. Але ця частина зовсім на іншому квадраті.
Так. Воно от так наче є. Ось тут ялинка хоче, проситься там. От пробуємо пазли, підбираємо, а воно не хоче стати на те місце, де воно повинно бути. А потім виходить, що ми не можемо пазли зібрати. От що за хитрющі такі. Ось, і все. Сьогодні навіть 13 хвилин вистачило для того, щоб зібрати ось цю частинку. Супер. Зараз я відведу на бік підсвітку. Ось. Ось так виглядає ця частинка. І лисичка. Ось ця частина була найскладніша. І таких частин буде ще декілька, але там вже буде трішки веселіше, тому що буде легше, тому що буде збиратися повітряна куля. Ось тут вгорі завтра буде повітряна куля. Потім тут починається тунель, з якого виїжджає потяг. І ось тут буде паровоз. Так що тут всередину буде більш-менш легше. Тож, частина у нас зібрана. Я дуже рада, що сьогодні вдалося у нас вийшло зібрати набагато швидше. Тож, вам дуже дякую за перегляд, за підтримку. І завтра ми продовжимо. І ще плюс завтра окремо буде дещо цікавеньке. І, скоріш за все, завтра буде, думаю, що буде досить багато цікавого, попри пазли. Ну, пазли я приблизно буду тут цей час, плюс-мінус півгодини. А поміж тим, думаю, що до обіду покажу деякі покупочки. І ввечері, можливо, ще, якщо вистачить сили, дещо будемо робити. Хоча завтра Миколая, але думаю, що встигнемо, якщо здоров'я дозволить, то встигнемо ще дещо зробити. Всім дякую. Всім гарного вечора, солодких снів, мирної ночі і всім па-па-па-па.